Супер. Тоді я почну трошки про себе, про проект, і потім, коротше, передам всім по черзі слово, познайомимось, поговоримо про те, що буде взагалі цей місяць відбуватись. І, ну, і все, коротше, познайомимось. Я Саша, з дівчатами ми познайомились на ретриті в Карпатах, дізнались, там Зоряна поділилась своєю особистою історією зцілення з нами. І це дуже всім відгукнулось, захотілося зробити якийсь такий проект для підтримки, саме моральної підтримки жінок. Тим паче, так виявилось, що всі дівчатка в групі володіють різними інструментами по роботі зі свідомістю, зі своїм станом. От, і таким чином нам все, всім це відгукнулось, вирішили ми спробувати зробити такий проект, особливо, якщо знайдуться люди, кому це зараз потрібно, важливо. І група набралась. Не знаю, чи всі доєднаються, кому це буде треба, я впевнена, що доєднаються. Попрацюємо з тим, хто, з тими, хто захоче від цього щось отримати, кому зараз це потрібно. Е, я, Саша, живу в Тернополі, основна моя діяльність – це е, заклад харчування, але зараз останнім часом мене дуже цікавить тема духовності, розвитку, свідомості, коротше, всякі такі штуки. Я планую з часом в це перейти. От, і поки що ще я в цьому не повністю процесі, але, можливо, в майбутньому повністю на це перейду. От тут я не буду проводити жодних е, практик чи чогось такого, я більше виконую менеджерську функцію, так що якщо будуть якісь питання там до мене стосовно того, що щось не виходить, не працює, то можна мені писати в лічку, я підкажу. От, я думаю, перейдемо до дівчат. Розкажіть про себе.
Дякую, Саша. Може, Зоряна, ти?
Так, я хотіла сказати, що, напевно, я, я почну. Ну що, дівчатка, Оксанка, бач, нас приєдналася, ті, хто буде дивитися в записі. Я рада вітати вас тут. Я Зоряна, я вже писала свою історію. У мене онкологія вже два роки, це діагноз, і я на шляху до зцілення. Ну, відчуваю себе вже цілком здоровою, але е, діагноз з мене ще не зняли, тому е, рахую, що я ще на, на шляху. І м, цей... Е, Це така наша спільнота, я не знаю, спільнота, це група підтримки для того, щоб просто я знаю, як це, коли отакий діагноз ставлять. Я знаю, як це було. В мене перші місяці мені було дуже важко, і мене підтримали саме жінки. Ну, підтримка була з боку рідних і близьких, і чоловік, і так далі, але ніхто з них не розумів те, що відчувала в моменті я, і найбільшу таку найціннішу підтримку, напевно, я отримала саме від жінок, які проходили подібний шлях. Е, і тоді це дуже мені допомогло. Тоді я почала шукати практики, інструменти, які допомогли мені е, мій стан емоційно вирівняти, і в цьому вже, ну, такому, скажімо, рівному стані, такому стані спокою, довіри, йти цей шлях дається це набагато легше, в рази легше. І тут на цьому проєкті я буду підтримувати кожну з вас. Ви можете мені писати в особисті повідомлення чи в групі, як вам буде комфортно. Я з радістю буду відповідати і підтримувати тим, чим я зможу. Також я буду проводити, якщо у вас є за відклик, індивідуальні сесії. У мене є різні інструменти, з якими я працюю з людьми, і я буду підбирати інструменти саме під ваш запит, під вас. І буду для вас створювати такі групові медитації, зцілюючі і енергопрактики, які допоможуть вам цей стан вирівняти і самі собі допомогти оцю свою внутрішню опору в собі сформувати і рухатись далі на шляху до цього зцілення, до цього відновлення найкращим, найлегшим для вас чином. Я щаслива бути тут і нести цю цінність для вас. Дякую.
Дякую. Наталь?
Е, Моє ім'я Наталя, я е, провідник практику цвяхостояння, тета-практик, практикую тета-хілінг е, вже два роки і ставлю на цвяхи вже два роки. В нашій групі буду проводити для вас групові е, і за вашим бажанням і відкликом індивідуальні тета-сесії. Будемо працювати над вашим станом, над, над зціленням, над зціленням ваших думок. І якщо будете мати відгук на індивідуальну роботу, теж я відкрита до цього, можете писати, так як Зоряна казала, можете писати в індивідуальні особисті повідомлення, можете писати в групі. Вам все можна, ви можете комунікувати з нами, ми для вас, ми хочемо вам допомогти, якщо ви цього хочете. Ми не будемо нав'язувати вам нічого, якщо ви не хочете, ми не будемо казати «та давай», тому що це теж важливо, коли тебе приймають саме з твоїм бажанням або небажанням. І ми е, спробуємо створити для вас саме таке приймаюче поле, е, де можна бути всяким, будь-яким, будь-якою, всякою, е, з бажанням чи небажанням чогось. Е, ми вас познайомимо з тими інструментами, з якими ми працюємо, і дамо вам можливість е, ними користуватися і користуватися нашою допомогою. Тому, якщо вам відгукується, будь ласка, говоріть, подавайте свій голос, вам можна, вас почують, ви будете почутими. Я кожного обіймаю серцем і бажаю взяти все найкраще, що ви можете взяти для себе, і повірити в те, що вам можна.
Дякую. Наталь? Алін?
Наталя, ти такий котик.
Дякую.
<laughs> Так, всім привіт. Я Аліна, я менторка, коуч. Ем, керуючи з величезним стажем, але тут я буду в роботі саме як коуч, груповий або індивідуальний, тут уже як кому буде зручніше, але я за групові е, сесії для того, щоб е, була групова динаміка і була можливість взагалі знайти якісь інсайти і, що називається, думати об одне одного. А ми будемо займатися по, я забула по яким дням, по четвергам, здається, так, я вставила графік.
Так.
А, і було б класно, щоб саме приходила е, ну, там не одна людина, а саме група, для того, щоб, повторюю, щоб була групова динаміка. Що ми будемо робити? Ми будемо качати нашу усвідомленість, тому що е, це як м'яз, який потрібно нарощувати. А коли ти е, качаєш свідомість, то ти можеш реагувати на взагалі навколишній світ зовсім по-іншому. Е, будемо з вами вчитися рефлексувати, е, шукати свої установки, переконання, які заважають десь проявлятися. А, ну і найулюбленіше моє ось це саме рефлексія, тому що це навичка, яка дуже допомагає взагалі е, познайомитися з собою в будь-який період е, життя і стати собі опорою, навіть коли всі опори навколо рухнули. От. Тому я рада е, всім, всім, хто тут зараз і хто буде в записі. І я надіюсь до скорої зустрічі, але е, я не з тих, що кому потрібно писати в особисті, я буду відповідати в групу, тому що я буду вчити якраз особистих кордонів, а, а для цього я маю їх вибудувати з вами заздалегідь. От, тому в групі я вся ваша.
Кльово. Дуже дякую за таку чітку, <laughs> чітке знайомство.
Е, можливо, було б класно, е, всім писати в групу, але, е, я, тому що я пропоную індивідуальні послуги, тому мені можна індивідуальні.
Так, я теж, і коли буду індивідуальні, ну, типу, тут уже за це окей.
Я думаю, що так, так, так,
Але якщо якесь питання, яке групове, то воно має бути в групі.
так, погодь.
Це по відношенню до мене, тому що, ну, тому що я знаю, що я можу бути не, ну, можу бути загружена і відповідати в особистих довго. В групі все ж таки в мене фокус, що група зверху, вона висить, і я на неї звертаю увагу, тому е, це буде чесніше мене до вас, ось так.
Будеш. Повністю з тобою погоджуюсь.
Ну і плюс, можливо, в групі будуть питання, які будуть комусь також відгукуватися, або комусь теж потрібні, тому, в принципі, це буде, мабуть, просто для всіх комфортніше.
Так.
Дівчатка, розкажете про себе?
Я ще хотіла, я ще хотіла розповісти про Яну, про Яну і про ще нашу Аню, ще одну, можливо.
О, сорі, ага. Давай, давай.
Е, у нас, е, ще, м, в нашій команді ще є Яна, яка вчитель кундаліні-йоги, і вона, е, запише для вас, е, прекрасну медитацію, дуже легку з кундаліні-йоги, дуже приємну, е, теж на підтримку, стану, на, на процвітання. Вона обіцяла зробити медитацію, і ви будете мати доступ до, до цього запису, він у вас залишиться, ви зможете практикувати по ньому. І ще у нас є в команді Анічка, вона писала про себе також, що вона спеціалізується по індивідуальних коуч-сесіях, тому ви теж можете сміливо до неї звертатися, якщо відчули відгук, що вам потрібна індивідуальна робота. Дівчат сьогодні з нами, на жаль, немає, тому що вони працюють, але вони писали про себе в групі, і доступ до них у вас теж є.
Супер, дякую. Оксан, розкажеш нам про себе? Ми тебе так чуть-чуть побачили, коли в тебе включилось світло. Але ще не почули. Якщо в тебе є бажання, то ми за познайомитись особисто.
Автобусі, не дуже мені зручно говорити. Можливо, на наступний раз. Дякую.
Окей, дякую, що відповіла це. Супер, без проблем. В принципі, я думаю, що буде навіть більш, не те, що більш комфортно, але ви сто відсотків ще познайомились в індивідуальній роботі, точніше в груповій нашій роботі. Я тоді в двох словах ще розкажу, що нас очікує, який у нас буде план. І, в принципі, я думаю, що можна на цьому знайомство фіналити, а ми ще з вами, дівчат, залишимось для того, щоб обговорити організаційні деталі. Отже, у нас буде практика кундаліні-йоги. Це буде практика, вона буде не в онлайні, а це буде запис, який можна буде потім залишити собі, потім і виконувати. Взагалі в кундаліні-йозі е, є ідея, наскільки я там розумію кундаліні-йоги, бо я її не викладаю, але суть в тому, щоб виконувати певну практику довгий період часу, брати на сорок днів практику, і таким чином це буде помітніша набагато робота зі станом. Тому буде кундаліні-йога присвячена цьому. Так само від Ані будуть завдання для саморефлексії, які теж не є, ми не будемо їх там перевіряти, це більше для себе, для інструментів, з якими ви можете, зможете працювати самі. Потім після цього нашого місяця вони залишаться з вами, і ви їх зможете використовувати, ну, спробуєте їх ефективність на собі, бо в будь-якому випадку стан – це треба для себе знайти свої інструменти для свого стану, які працюють для тебе, і ця група, вона скоріше для того, щоб пошукати, пощупати, а що є взагалі, і що зі мною працює, і що мені допомагає особисто. Далі. Будуть так само у нас тета-хілінги від Наталі, правильно я сказала, і від Зоряни будуть теж групові медитації вдячності. Я правильно кажу вдячності? Так, супер. Бо я що...
Так. Угу.
Супер.
Вдячності і енергопрактики на зцілення, так, ну, такі.
О, супер.
Мгм.
Це буде вже якраз онлайн робота, але в записі також можна буде зробити, якщо можливості доєднатись не буде. Так само і з Наталією, я розумію, так само і є. І так, і буде робота з Аліною. З Аліною буде групова, груповий коучинг, де буде кожен тиждень зідзвон, кожен поставить собі мету, кожна буде до неї рухатись, і це буде така е, цікава робота, в якій можна буде відслідковувати свій прогрес. Це бажано взагалі не пропускати, бо ну, це буде кльово саме в групі відслідковувати. І в кінці ми зідзвонимось ще раз всі разом, обговоримо, як кому, коротше, зайшов цей місяць. Для нас це також цікавий експеримент, ми це робимо вперше, хоч у нас у всіх є певні, е, певний досвід і певні різні е, штуки, які ми робимо, практики, які ми проводили групові чи індивідуальні дівчатка проводили. Але в такому форматі це вперше, тому для нас самих це цікаво, це експеримент, в якому ми за своїм станом слідкуємо також і хочемо ним поділитись з вами. В принципі, це все. Сьогодні ми скинемо більш детальний уже план розкладу, коли що буде відбуватись. Ви це зможете побачити в чаті, він, це буде закріплене повідомлення. Будь-які, якщо є питання, можна писати в чат, можна писати нам особисто, трьом. <laughs> От, ми вам з радістю підкажемо. Я думаю, що, в принципі...
Я сміюсь на фоні.
<laughs> Так.
Це все правильно, тому що коли є г- групова робота, це прям треба на це, на цьому і е, сконцентруватися. Якщо індивідуальна робота можлива, то значить можлива. Якщо то тільки групова, то тільки групова. Тому я повністю підтримую. Просто я хотіла підмітити, що е, в групі теж класно писати всі, до всіх, тому що до групи у всіх буде доступ, ми всі закріпили собі групу в Телеграмі, ми всі будемо на неї реагувати в першу чергу.
Угу.
М, Але, е, індивідуальні повідомлення теж можливі. Але майте собі на увазі, що в групі реакція буде швидшою.
Так, це правда. <laughs> Це однозначно.
Так, так, так. Тому що ми всі працюємо ще окремо десь, кожна з-, має роботу, е, кожна має свої якісь, е, додаткові заняття і так далі. Але група, група наша буде в пріоритеті на цей місяць, тому, е, будь ласка, знайте.
Та-та. Супер. Я сподіваюся, що цей проєкт дасть всім те, що вони від нього очікують, і нам в тому числі.
Я ще скажу.
Цікаво, цікаво. Зорянка, вибач, тебе перебила.
А, ні, все окей. Я щось хотіла ска- сказати, дівчатка, що дивіться, не соромтеся писати справді в групі, знайомитись. Е, бо я бачу, що ми всі написали, а ви так само, якщо, ну, це ж тут немає жодних оцінок, ніякого оцінювання взагалі. Е, цей простір ми створили для вас, і ми раді тут вам чим зможемо допомогти. Якщо ви будете між собою комунікувати, просто писати свій, навіть якийсь свій, свій стан, свої почуття, якщо піднімаються якісь емоції, вам важко, і нема з ким поділитися, або навіть якщо є з ким поділитися, але не завжди вас ті, хто поруч чує або розуміє, ви можете в чаті писати, і ми е, будемо раді вам допомогти тим, чим, що буде доступно для нас в цей момент, ну, тими інструментами, якими ми володіємо. Тому не бійтеся писати, не бійтеся проявлятися.
Тут просто, ви тут не просто так, і кожна з вас, яка почула цю інформацію, чи десь хтось когось запросив, чи десь ви прочитали, ну, це такий, знаєте, як шлях, який вас сюди привів, значить, цей час, цей місяць, цей простір, ми тут для вас, і ми з відкритим серцем хочемо вам допомогти цей шлях просто пройти в легкості і в такому рівнішому стані, і бути для вас цінними і корисними. Тому просто відпускайте всі переживання, очікування, страхи, довіртеся і просто проявляйтеся так, як ви відчуваєте, і ми будемо раді кожній і кожному повідомленню тут у нас в чаті, і завжди, завжди з вами. Весь цей період, весь цей місяць ми будемо з вами.
Так, дякую, Зорян, за це цінно те, що ти сказала. Дійсно, ми цього, до цього не обговорили. В такому випадку я зупиняю запис, я думаю, і виключаю Zoom. Зараз ми зідзвонимося ще окремо разом для того, щоб графік фінально затвердити. І все, дякую всім за приділений час. Рада бачити і плідної, кльової роботи.
Дякую, Оксана, що приєдналася.
Дякую, Оксанка, що приєдналась. Гарного дня.